Придбали отакий бочик, шмат сала для сала під засолку. Оброблюється спеціями. Які спеції сюди пішли?
Перець тільки я буду. І чесно, чесник ще буде.
Перець, часник.
І сіль.
Перець, часник зверху. Обробка часником. Втирання, намазування. Ну це ж не чисте сало, це не це з м'ясом, як воно називається?
Черевина чи грудинка.
По-польську написано бочик. Якось так. Ось оброблюється таким чином. Не такий цей великий шмат вийшов. Ціна двадцять з чимось обійшлась.
Зло. Солі можна багатенько, щоб просолило.
Так, хай просалюється добре. І скрізь. Скільки днів треба на засолку? В яких умовах зберігати м'ясо чи сало?
Я думаю, що три дні, щоб воно при кімнатній температурі постояло, щоб краще засолило.
При кімнатній?
А, да.
Тоді може в контейнер?
Воно швидше засоліє. Так воно в контейнері буде. А потім часть в холодильник, а часть в морозилку. Щоб воно не, не старіло. З усіх боків.
Його можна буде після морозилки нарізати як строганіну.
Можна, звичайно. В морозилці воно менш старітиме.
Так, а це кожа.
Кожа. Ви ж ти сало без кожи.
Ну, чого ж її не знімають?
<laughs> Навіщо? Будемо їсти, знімемо.
Дно контейнера сіль. Так можна в такому контейнері, в принципі, засолити два-три слої, так?
Угу. Можна.
І решту сілі ще зверху та по бокам втерти.
Так, хорошо, що
Риба на засолку та запечення піде. Атлантичний, атлантичний лосось. Розрізаємо кусочок на запечення, кусочок на засолку.
Рибу треба помити, промокнути її сухою серветкою, щоб лишня волога пішла.
Лосося в Польщі, в Гданську можна купити вигідно в Лідлі, де бувають акції, він продається до п'ятдесяти злотих, сорок дев'ять там злотих за кілограм. Атлантичний або пацифічний, сімейство лососових, або, можливо, тушку купляти на базарі та розділувати. Але ж це робота.
Страж. Страж це що?
Страж це форель, здається. Ми ще не вивчили назви рибів.
Це зіра.
Коротше, лососєві. Бувають Атлантичний, бувають Пацифічний океан, тобто тихий. Зіра, перець.
Зіра, перець, все. Треба буде купити, привезти укропа. Тоже хорошо для риби.
Причому це філешка.
Сушений укроп купити треба буде.
Філешка з кожею, так?
Да.
Кожа також засолюється, посипається спеціями.
Ну да, все посипається.
З двох сторін. Ну що, також вона буде стояти при кімнатній температурі який-то час.
Ну, я думаю, що рибу можна і в холодильник поставити.
Так, краще в холодильник одразу.
Так, ну.
Сіль в контейнер. Це буде слаба солона чи солона?
Ну, ми спочатку її хорошо засолимо в солі.
А потім промиття.
Потім через три дня треба її промити, щоб вона не була такою соленою.
Ну і як результат вона буде слаба солона чи солона?
Це середня.
Ну, хай буде середня. О, солі добряче, навіть більше, ніж на сало. Чому? Так.
Чого? Не, не добряче так само я положила.
Ні, більш нічого, так?
Угу.
Скільки буде готово засолено, чи скільки можна буде їсти?
Через три дні.